Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на Луцькому авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Шкода Фабія, 9 рік, 1,4 газ бензин, 5600 ціна, контакти видно гарно. В універсалі. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління в універсалі. Четвертий рік випуску, 2.0 бензин, 133 пробігу, двохзонний клімат-контроль, шестиступка, ціна 4550 доларів. Тут є контакти для уточнення інформації. Покажу зараз по салону, кого цікавить. На дисках. Комбінований салон, клімат-контроль. Є фаркоп, кому цікаво. П'ятий гольф в хетчбеку. 2005 рік, 1,6 бензин, 207 пробігу пишуть. Коробка механічна, ціна 6100 доларів. Клімат-контроль. Renault Megane другого покоління. Четвертий рік, 1,6 бензин, каталізатор на місці, 193 пробігу, ціна 4600. Обслужений автомобіль, ось контакти до власника. Так, покажу по салону.
Кого цікавить, телефонуйте. B6 Passat в седані. 2005 рік, 2.0 бензин, 234 пробігу, ціна 5650. Тут контакти. Вибачаюсь. По салону. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, Opel Astra H. Досить непогані екземпляри у свій бюджет. Покажу спочатку темно-сірий, а потім чорний. Значить, два автомобілі на лінзованій оптиці, на оригінальних дисках. Так, по першому це 9 рік, 1,6 бензин, 177 пробігу. З Німеччини, тут контакти. Ціна 6500 доларів. Я бачу багато сервісної документації. Сервісна книга. Комбінований салон з форкопом. Так, наступний варіант в чорному кольорі. Так, по опису. Також є сервісна документація. Це 9 рік, також 1,6 бензин. 198 пробігу, ціна 6500. Також комбінований салон. Кого цікавить такі автомобілі, телефонуйте до власника. Б5 Passat в універсалі. <clears throat> Четвертий рік випуску, 2-літровий дизельний двигун з механічною коробкою передач, 280 тисяч пробігу, ціна 5350. Контакти бачимо. Ford Focus в універсалі на автоматі. Значить, це є восьмий рік, 1,6 бензин з автоматичною коробкою, без підфарбувань і є сервісна історія. 186 пробігу, 6450.
Nissan Note. Шостий рік, 1,6 бензин, 195 пробігу, ціна 5800 доларів. Контакти є. Коробка автоматична з клімат-контролем. Так, меганчик другого покоління. 1,6 бензин, 9 рік, 5650. Тут контакти, є сервісна історія, чистий 9 рік, 208 пробігом. Сервісна історія присутня з кондиціонером. Так, тут поруч, до речі, є Astra. У нас бюджет і ще один меганчик. Значить, шостий рік, 1,6 бензин, 5250, контакти є. В рідній фарбі, пишуть, стан ідеальний. Так, і меганчик другого покоління. Чорний колір, 2006 рік. 1,6 бензин, 213 пробігу, ціна 5350. Тут контакт. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Октавія Тур. 2005 рік, 1,6 бензин, 165 пробігу, ціна 5700. Пишуть, що відмінний стан. Контакти ось тут. Так, покажу по салону. Салон на тканині. Більше інформації уточнюйте у власника. Шкода Октавія в універсалі. 2007 рік. Комплектація Laurin Klement. Повна комплектація, пишуть, рідний пробіг 232 тисячі, 1,9 дизель на 77 кВт, 105 коней, ціна 8250, торг мінімальний, контакти зафіксовано.
Є люк, шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви, мультикермо та парктроніки. Opel Astra H. 2005 рік. Тут телефони. 1,6 бензин, 170 пробігу в рідному окрасі. Ціна 5100 доларів. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія Тур в універсалі. 10 рік, 1,6 бензин, 190 пробігу, ціна 6550. Так, в рідній фарбі. Тут є контакти до власника. 10 рік бачу. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Dacia Sandero. 9 рік, 1,2 бензин MPI з Німеччини. Ціна 4500. Контакти є. Є кондиціонер в автомобілі. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія. Сьомий рік, 1,6 бензин MPI, 233 пробігу, механічна коробка, ціна 6350, контакти бачимо. Автомобіль Швеції. Так, світлий салон на тканині. З парктроніками. Volkswagen Golf Plus. 7-го року випуску, 1,4 бензин на шестиступці. Механічні, 230 тисяч пробігу, ціна 7100 доларів. Тут контакти до власника. Так, є 4 склопідйомники. Покажу по салону. Мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь, коробка автоматична. Є парктроніки. Більше інформації уточнюйте.
Ford Focus в універсалі. 9 рік, 1,6 дизель, 230 тисяч пробігу, ціна 5500 доларів. Контакти до власника є. Так, здається, що нам відкрили. Так, покажу по салону. Склопідйомники 2. Є кондиціонер, є підігрів лобового скла. Кузов універсал. Є парктронік, якого цікавить. <clears throat> Opel Astra H. Значить, по двигуну 1,6 бензин з газовим обладнанням. Пишуть ідеальний стан. 9 рік випуску, 195 пробігу. Ціна 5350. Контакти бачимо ось тут. Так, по салону заглянемо. Четвертий гольф в універсалі. Так, це є 2003 рік. Об'єм двигуна 1,6. Бензин, звичайний атмосферний двигун MPI. Пробіг заявлений 261 тисяча кілометрів. Механічна коробка передач, 4600 доларів вартість автомобіля і контакти є. Є форкоп. Більше інформації уточнюйте.